Зазирнуло сонце у наше віконце. Променець з порогу стрибнув на підлогу, а з підлоги на дітей почав жартувати. Позмагаємось, діточки, спробуйте спіймати. Діти, ви любите казки? Я теж люблю казки, тому що в них є вітання, побажання щастя, добра, здоров'я. Добро перемагає зло. І зараз я вам розкажу одну таку казку. Вона називається «Казка про звуки». В одному замку жили брати звуки. Так, так, ті самі, що чують наші вуха. Жили в мирі, злагоді, аж поки один із них не заявив: Я найпотрібніший, значить, я старший. Що тут вчинилося? Звуки такий галас підняли. Кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, і мене легко вимовляти, промовив звук О. Ні, я, хоч мене і важче вимовляти, але я ширший, засперечався Ж. Ой, ой, широкий, а я вмію гудіти, та й ще й дуже голосно, сказав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили мудру фею. Зібрала фея крикливих і голосистих. Чи здогадались ви, які це звуки? Так, це звуки А, О, У, Е, І, І. Фея назвала ці звуки голосними. А якою фішкою вони позначаються? Так, фішка кружечок. А тих, що були тихими і спокійними, що не могли кричати і співати, а могли тільки шипіти, свистіти, скрипіти, шарудіти, як фея назвала? Так, приголосними.
На схемі приголосні звуки позначаємо фішкою з однією рисочкою. Фея сказала, що всі звуки дуже важливі, бо, зливаючись, вони утворюють що, діти? Так, слова. А зараз ми з вами трішечки пограємо. Я називаю слово, а ви будете говорити, з якого звуку воно починається. З приголосного чи голосного. Намалюйте собі, будь ласка, фішки. Голосний звук, приголосний звук. І будете їх показувати. Клен. З якого звука починається слово? З приголосного. Верба, антена, лелека, молоко, оса, картопля, жук, кавун, указка, голка. Із звуків складаються слова, а із слів складаються що, діти? Так, речення. Давайте складемо речення зі словом кавун. Кавун дуже солодкий. Скільки слів у цьому реченні? Так, три слова. В кінці речення крапка. Ось все стало на свої місця. І всім стало зрозуміло, що треба жити дружно. Раз, два, три, чотири. Повернулись вправо, вліво, стали спинки всі рівненько. І на місці біг легенький, пострибали, як зайчата. Треба м'язи розім'яти, розімніть гарненько пальці. Потанцюйте стільні танці.
Час вже трішки нам пограти і загадки відгадати. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Він рудий і дуже дикий, любить кури та індики. Хто це? Так, це лис. У зелених стінах дому добре усьому живому, квітці, дереву, травиці і грибочку, і тваринці. Дах у домі ясно синій, легко дихать тут людині. Що це, діти? Так, це ліс. Перший звук у слові лис. Який звук Л? Це який звук? Приголосний чи голосний? Приголосний. Другий звук в слові лис. Який? Це звук И. Приголосний чи голосний? Голосний. Останній звук в слові лис. Який? Це звук С. Це голосний чи приголосний? Це приголосний звук. А який перший звук у слові ліс? Звук. Коли ми вимовляємо звук Л, Л, нам створює перешкоду язик і зуби. У слові лис звук Л звучить твердо, а у слові ліс звук Л звучить м'яко. Давайте перевіримо. Коли повітря натрапляє на сильніші перешкоди при вимовлянні твердих чи м'яких приголосних звуків. Вимовляйте разом зі мною. С, С, М, М, Т, Т, Н, Н. Повітря натрапляє на сильніші перешкоди при вимовлянні м'яких приголосних. Тож на схемах звукового аналізу позначати м'які приголосні звуки будемо фішкою з двома рисочками.
Давайте зробимо звуковий аналіз слова ліс. Перший звук в слові ліс який? Звук Л. Це приголосний м'який. Позначаємо його фішкою з двома рисочками. Другий звук в слові ліс який? Звук І. Позначаємо його кружечком, бо це голосний звук. І останній звук в слові ліс, який? Це звук С. Приголосний твердий. Позначаємо його фішкою з однією рисочкою. Домашнє завдання. Намалюйте тваринку, назва якої починається з м'якого приголосного звука. До побачення, мої любі!